Всім привіт! В продажі свіжопригнана SKODA Octavia A п'ять в кузові Універсал на дуже шикарній комплектації, на автоматизованій коробці передач з дизельним двигуном один і шість. По комплектації задній парктронік на оригінальних легкосплавних дисках в гарному стані. Заглянемо в багажник. Стан багажника. Присутня шторка. Шторка працює. Також у нас в комплекті йде з автомобілем повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, буксировочний гак. Повністю весь комплект присутній. Заднє скло оригінал. По салону. Шкіряний салон, задні склопідйомники. Салон в шикарному стані, гумові килимки. Далі у нас по комплектації задні, передні склопідйомники, регулювання підігрів сидів, сидінь, автосвітло, круїз-контроль, мультикермо, перемикання лепестки, підігрів сидінь, клімат-контроль двохзонний, автоматизована коробка передач, підлокітник, пробіг даного автомобіля двісті дві тисячі кілометрів. Двигун запускається чудово, оберти не плавають, помилок нема ніяких. Двигун працює чітко. Потрібно подивитися, десь лампочка не працює. Так, підігріви працюють, клімат працює, автомат переключає добре, питань немає. Парктронік спрацьовує, ручник працює, автозатемнення заднього скла, датчик дощу у нас по комплектації, стан керма, стан салону. Можна ще поставити штатну магнитолу, і взагалі буде дуже красиво шкодка. Стан дисків, літня гума. Робота двигуна. Двигун працює чітко. Також по комплектації у нас омивачі фар та ксенон. Дуже класна комплектація для даного автомобіля. Кого зацікавив, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Також буде додаткова інформація в описі під цим відео. Всім гарного дня та до побачення.